І з вами снова канал M.A.F.
Ми застряли!
Продолжаем відос у лісі, йобана в рот.
Бензина не є, <laughs> що можу повісти?
Короче, що вам пизді, що з нами було, короче. Йдемо, блядь, по циганському таборі, блядь. Зна на нас цигани камінням мечуть, йобані в рот, кажуть, що ми помалі йдемо.
Бо то сука, блядь, хлопухою.
Я вообще нахуй його нагнав, блядь, сука, вообще вихлопнув і, сука, поламав, ти побзирай, блядь. Йоб твою, то тут, блядь, і пизда, ти понімаєш, ну ти понімаєш это, блядь. То пиздец повний, ну.
Хуйово же я се не заправив, блядь.
Короче, жопа, жопа повна.
Давай! Сука, кінь це не заведе, блядь, та буде піздець.
Чек, давай.
Ти на паузу.
Так.
2 метри!
Ти си подгазовуй.
Та хуйовий газ!
Чуєш, перекинь скутер, бо там ти не перейдеш до дров. Бля, хуйово же я се не заправив, треба все заправити. Казала мені, блядь, баба, заправся, заправся. Я там ні тебе не того до.
Як та баба не хоче слухати.
Не послухай їм, блядь, бабу Вадимав.
Чекай, постав на паузу, бо то до пизди знімати.
Блядь.
Газа такой давай. Тоді, коли зробить трррр, і потім газа давай.
Давай. О, пошла малина. Ну, накатом хуячим, блядь.
Мы ебашим по полной, братаны, бля. Ёб твою.
О, блядь, болото, та ну нахуй. А, блядь. О. О. Стой.
Єбаня батя біла, на.
Що се стало?
Ай, так. Опа. <laughs>
Та зали його зараз, придурку!
Все, блядь. Але я му говорив, блядь.
Все, будеш тепер пішов йти, блядь.
Ай, бот.
Ёб твою, блядь. Все, тепер його залило. І поєбись і матір, блядь.
Стати мені пробуксувати. Я можу пробуксувати жорстко.
Давай.
Ну чекай на місці.
Чекай, Мішку раз не заводь.
Що ти постав на паузу?
Мені, сука, треба завести, блядь.
Нахуя ти заводишся?
Чекай, он буксане. Іди, іди, іди! Чекай, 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 чекай.
Розвертай його, блядь.
Бля, я себе болото.
Та пізда. Мене гурче мало. А. Чекай, чекай, чекай.
Да. І нам на головку, блядь. Бензин, блядь, вже нульовий, карбуратор ще вийшов. Файно пробуксувалася малишка.
Де, блядь, та не видів, що Мішко начудив. Я не знаю, як ще не заліло скутер, блядь.
Я сам у шоці, блядь.
Там, блядь, в мене діра на варіаторі, нахуй його не заліло.
Чуєш? Сука, прикол. У нас моторки не ходяки, лише терпляк. О, блядь, як це так ходиться? Ну, забери. Камерочки.
Давай.
О, блядь. Фу, бля.
Ну, блядь, Мішко, блядь, давай. Я здам.
Та ми їх тут теж, блядь. А-а-а. Да, да.
По повной ебашим, вот это, блядь, цигани нахуй. Ёб, блядь, это пизда.
Дай залізти. Вихопати так чи не пазим?
Міг і муса його моти.
Що, заливай, ти чуєш?
А?
Як його заливай?
Заливай, що?
Та єбати, все, ми це вже звідси спустили, як ніяк.
Заглохну, блядь.
Давай, Мішко, газуй, газуй! Давай, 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 давай! А, я пішов, пішов.
Заліло? А.
Я не газував. У мене тот газ.
Блядь, хіба їх хоч дачим прив'язати, нахуй.
Та вже всьо, піздець.
Ну, ми се розпустили, як не як з лісу.
Ну.
Главно табор ми обійшли.
Короче, блядь, ми Наєбашили, блядь.
Чекай, чекай, не завершай.
Я ще не завершив. Чекай!
Що там?
Никав.
Блядь, ноги ми повбивані позрайки, нахуй.
Йоп.
Ти позирся на мої моторі, там на болото.
Моє гурше, моє гурше. Та не єби позирай, то, блядь, три.
Що три?
Туй пизда, на.
Та вже пизда. Зато ся ладів вже завод.
Що, короче, не завели ми свій скутер, блядь. Ну, то пройдемося пішо, і так не є бензина, блядь.
Так, ідемо по тачку. А моя тачка де?
Яка?
Може, в мене. Та не додручи його, та не є, не видиш, блядь.
Хвати.
Заліло го й пізда.
Він цілий болото.
Я щось начудив, блядь.
Я буду то, до Міки. Повернути його.
Я вухлопну поварити, блядь.
Прямиком до мене.
А варити? Варити нянько дома є. Знає варити.
Там є, коло мене вже є недалеко сварщик.
Та він дорого буде просити.
Хуй знає.
Я у Федачка попрошу. Га? Що є? А, вона.
А ти видів, як він це заводив?
Це нагрів то зато.
Мене не хочу кажу, таке колесо не спущене.
Я чистий, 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 нахуй, йоп.
Я, бля, грязний. Ми ж так накатом їдемо. Та ну нахер. Тоже ліпше нараз ти на яворник з такими темпами, як во.
А шарики би ми се спускали, то колись ми нахуярили від горі.
Йоп, що би то було.
Там скорость, блядь, до 100 нахуй. Ми на біциклях туди заїбати.
Ну. Оп, дригаємося.
Это песики, песики. Это ротвейлерша.
Там, ми стоїмо.
О.
Ну, злізаємо, де ще пішо.
Ти ліпше не рискуй. Всі се на нас побзерли, піде два, я дрильну.
Да, да.
І скоро забігну. Давай.
Да. Опа.
Там по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну що, ми єбашимо, короче, блядь. Ми се мало заєбали. У дорозі вже можеш повісти 2 години нахуй. Доста тяжко, блядь.
2 години ми її дрилаємо.
Ну дрилі ми можеш повісти вже десь, блядь, годину, бо бензин се кончив нахуй.
Ще горі трампліном.
Нас 500 грам бензина, але доїхати ще якось дому треба, то може так не накатом йдемо, блядь.
Поки можемо.
А Мішаню скутер взагалі заліло, йобана в рот.
Не заляло ніч, він так має бути.
<laughs> Так має бути.
Треба свічку розкрутити, Мішку.
Давай, далі з мене катом.
Чекай, свічку може розкрутити, тому попизди.
Покажи людям, як треба свічку розкрутити.
Ну давай, будеш відос.
То в другій серії.
Ну що, та так і вже зазнити. На, Мішаня, клади на лапку.
Давай я здойму.
Мішку, йди за моторку.
Це щас я буду сюди на.
Що, не тримаєш?
Землю.
Ну, улыбнися.
Ну.
Яка грязна.
Візьми на термочовий. Добрий, давай.
Хто то?
Чути же його залило. То щубак.
Хто?
Ну що, давай, починаємо з чого, блядь. Відкриваємо я ту хуйню пластмасову, блядь.
Кого я? Кажи, що то чотирка.
Що чотирка?
Чотири такта, бо в нього тут згорське, у всіх двохтактних згорське.
Ну, хто, коротше, чотирьохтактний скутер, 80-ка, китайць, ну.
Китаєць, блядь, чи нас всіх переживе.
Зроблений з нуля, цілком, карбуратор поставлений недавно, блядь.
Новенький новий, 400 гривень йде.
Ні, я за нього заплатив 500 гривень.
500.
Да.
Варуші!
Я ходив до Ужгорода, купив за 500 гривень, розумієш, блядь, то не хуйня.
Да.
Я купив новий потім фільтр, купив їм, що ще я купив, блядь. Ще якусь я хуйню купив, я не пам'ятаю що, блядь. Коротше, зараз доймемо. Відкрили йому тут ту подачу.
Ну.
Свічку не видно.
Свічку не видно.
О, свічку ми беремо і ключиком. Опа, блядь. І откручуємо.
<laughs> Тебе такий свічний ключ.
Ну да.
Бать, ти палатку.
Я? Ззаді. Сильно?
Ну, є.
Та як почав буксувати на місці. Файне болото летіло.
Йоп твою, я не годен свічку відкрутити.
Та не йде, бля. Він це не мокрий, ні?
Хто?
Мотор.
Ну.
Ей, ждемо під керхер, спочатку завервив хопнув, далі до мене під керхер. Все як має бути.
Та йому нич не має бути по плану з мотором.
Там з мотором ніч. Захлопнув.
А він слабий, що то, походу, щось в тебе з ручку газу місце видно.
Поламаюсь, йоп твою мать, блядь.
Я її поламав. То яму березнянську поламав.
Яму березнянську.
Яма березнянську.
Твої криві руки, нахуй.
Мої криві руки.
А.
Я дворік впав тут скутер.
Пхав би Пхав би сі пучку до рота, нахуй.
Не йде?
Їм всі ноги
Що гаджі, блядь, извиняйте, але ми свічку не годні відкрутити. Попробуй ще плоскогубці, нахуй.
Згадуй свічку, ти сарай.
А, ти так і мені закрутив, її тепер зажало, нахуй, же я і не годен ніхуя зробити.
То просто атмосфери.
Ну да.
Атмосфери.
Ну та ціле, то що ти, що, гониш?
Та їбать, у другій серії покажемо.
Ну потім най застине, коли застивша, легше.
То така свічка кажи, що тут
Бати, коротше,
Що вона нігде се не нагрівать.
Отвертку на, Привір отвертку.
закручуємо ту хуйню. Так, беремо.
Така тебе універсальна.
Ну тебе що ти тормоза я мав? Ти тормозиш, вже тормоза вже можеш.
Ну да.
Так моторка йде. На.
Ну.
Та коли заводиш скутер, шариш, а везешся, там тако, як типа, блядь, так як Мікі на передачі.
Ну, йдем.
Вона тормозить сама, типа. Ну, скутер сам тормозить собі, бо там коробка автомат.
Там чотири тактна, на ду-ду-ду-ду-ду, знаєш, то зменшує темп. Двохтактно і все одно. Ду спуск йде накатом, як моторка набирає скорость автоматично.
Так. Мішаня, йди сідай.
Забирай свій мотоцикл.
А ну, кажи мені, який я ззаді, грязний чи не дуже.
Ну що? А ну подивіться на мене, ці я грязний, ці ні.
Ти чистий вообще. На, трим моторку, чекай.
Я вообще, блядь.
Я чистий дуже.
Останній запуск.
На, три. Та чистий, чистий. На, трим свою малишку.
Йома!
Ти цига не десів за чужу мотор.
Не пизди!
Только не пизди, только не пизди.
Йоп!
Йоп. Давай, заводи.
Ти запив тот бендикс. Ага, зараз будемо її позаводити. Перший раз таку в житті. Зрай крадуть цигани моторовки і все. А шльом борзий має.
Ти що, гониш, ей, братан? Та не кручи, воно!
Єбаня, бо тя била. Імена.
Острий крос, файний лісом, але бензин скоро їсть.
А в мене вообще лаче. Я і в ліс пішов, і бензин мав повний бак. А воно спортуся збирає. Я тебе обганяв. У мене гонки.
Я вам зараз дам, а мене! Е! Гопніки! Зараз захопну старий, позирай. А, гопніки. Хитруни. Хитрожоп мене лишили. Піздець. Ха, вже далеко не втік. А. <laughs> Далеко не втік, ні? Ай, сонце тепер б'є в камеру. То хто такі порохи підняв, е? Світить, але ще видно. А, сам не вижу ніфіга, блін. То що такі порохи? Йо, вернися сюди. Хтось запалив сміття або щось таке. Да, пластмаса, сміття. Опа. А, може, близько. Женя! Жень! І фінальна пряма через мост, да? Фінальна пряма!
Да, тут треба болотом так файно на моторці. Але в лісі ліпше. Живчіше. Добрий день.
Добрий день.
Бля! Мушу я маєш тепер бігти. Де, де, Женя? Мушу я мав побігати. Опа. Тут з'їжджай.
А?
З'їдеш ту?
Туда?
Ай-ай. Опа.
Сильно тормозати.
Тримаюсь.
Поздриміть його капюшон.
<laughs>
Так і борзий тому, та ти позирай, де їде. Куди пішов?
Пішли з нами.
Ай, бля. Ай, бля.
Жека. Все, стоїмо, тут уже фінішна пряма. Чекаємо другого фіналіста. Пішли!
Йо!
Чекаємо тебе, чекаємо. Я ся сумнівав, що до відео дехто буде се позирати, але все одно.
Хлопці, не купуйте, та купуйте Плутон.
Що,
Ну що?
З вами був канал M.A.F.
Мішик і Женя.
Міша, Женя і Мілан, короче. Знімали ми відос про одну хуйню, короче, ми їздили по лісі, ганяли, Не мали що робити, короче, робили обкатку.
Короче, вбивали скутер мало.
Обкатка вийшла, бля, вообще супер.
У лісі трубу одвалили.
Трубу поламали.
А, сука!
<laughs> Що є?
Єбаний, блядь, по камінь, нахуй.
Пизди.
Ну, ну.
Було пиздец, каміння до нас цигани метали.
Було заєбісь, короче, я вам що повім. Тип, вся тема нос.
Купуйте ся, ади такі агрегати.
Дайте наш відос на ютубові. Мілан Микуланець і все так далі.
Команда M.A.F.
Команда M.A.F. Дивіться нас всі відоси. Не знаю, може нынька вийде відос, може завтра, побзерайте, короче.
Нынька буде.
Нынька було, нынька яке число?
23.
Чекай, я побзеру.
Іди нахуй.
Ну ти ся позирай, ну як то ся тот скутер смотрить?
Нынька 23.08, блядь.
2016.
2016-го.
Кілько годин?
Кілько годин зараз?
Пес голодний.
18:31.
Запомни тот час.
Ну що тебе за телефон з тачком Молнія Маквін?
Що ти, бля? Ще бласни телефон.
Я не хочу.
Короче, ми їздили по лісі, вся така хуйня.
Я сі ноги побив.
Рішили, блядь, кататися на скутері.
Хотіли сьме пойти
на скутері ми перший раз поїздили, але то тема.
То
я вам що повім, блядь. Плутон то тема.
То звір.
Ну, хтось то називає Сабур, але то, блядь.
То Плутон.
То піздець повний, короче, хлопці.
Позирайте, хлопці.
Який червоний.
Травму на. То всьо скутер.
Така то хуйня, ми ся намучили, праве прямо повім, ми десь 3 години, 4 были в лісі.
Бале бензин не было жито, та я зліз, та газував ся, вон сам та вон сам
ся бензина то повний бак, блядь, що
то у мене нуль почти.
Здоров, гаджу.
Здоров, гаджу. Короче, відос
вообще заєбісь. Ну, короче, або такой сі купуй, або такой сі купуй.
Провезли ми ся, тема вообще, блядь, я їбу, блядь, йоба.
Особенно я, чуть не пересрав.
Мені жарко, йоб, піздець, блядь, я, блядь.
Советую.
Не годен высказати, як,
беріть скутери, пиздуйте в ліс.
Конечно, 100-кілограмову моторку грібером
дрилити. І 80, блядь, кілового скутера.
Воно само йшло, не треба.
Але заєбісь зато пошло, нахуй.
Он вижив. Усе буксував.
Буксував, шарите, блядь. Ну, вы видели всьо на відосу, і побзирайте відос. З вами був канал M.A.F.
Женя, Міша,
Подписуйтеся, кладьте лайки, коментарі і всьо подобне, блядь.
Главное, щоб більше тьолок було.
Смотрите новые видосы, каждый день новый видос. Всё, па-па.
Майся, гаджу.